Кількість депутатів дозволяє нам проводити пленарне засідання, але перед цим прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх тих, хто загинув, військових і цивільних.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Нагадую, 26-та сесія Жашківської міської ради. Продовжуємо пленарне засідання. На нашому засіданні, окрім депутатів, засоби масової інформації і при потребі всі керівники відділів. Протокол здійснює секретар Алла Василівна. Порядок денний сьогодні передбачає в нас 45 питань. Питання всі опрацьовані профільними комісіями і рекомендовані до розгляду на засіданні міської ради.
Лічильна комісія у нас готова до роботи.
Так.
Прошу порядок денний прийняти за основу.
Білянівський, Васькевич, Завертана, Карпович, Коваленко, Корчак, Косенюк Володимир, Косенюк Олександр, Котко, Наумчук,
За.
За.
Онищук, Сивак, Сухоносова, Цибровський,
За.
За.
Хоменко за, Швиденко, Шелудько.
За 17 рішення прийнято.
Дякую. Будь ласка, доповнення і зміни до порядку денного.
Пропоную включити до порядку денного три питання, а саме: перше – про підтримку звернення до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Друге – про включення до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Жашківської міської територіальної громади квартири номер 4 по вулиці Євгенії Любомльської, 13, міста Жашків. Та про включення до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Жашківської міської територіальної громади квартири номер 5 по вулиці Євгенії Любомльської, 13, місто Жашків. Також повідомляю, що розпорядженням Черкаської обласної військової адміністрації від 24.10.24 року номер 499 про внесення змін до розпорядження Черкаської ОДА про обласний бюджет на 2024 рік затверджено трансферт бюджету Жашківської міської ради на придбання шкільного автобуса. Тому пропонується додатково внести відповідні зміни у два рішення. Це про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Жашківської міської територіальної громади на 2024 рік та про внесення змін до рішення міської ради про бюджет міської територіальної громади на 2024 рік. У мене все.
Дякую, Олена Василівна. Можливо, у когось є запитання чи ще доповнення та зміни. Будь ласка, Олександр Володимирович.
Прошу прийняти заяву про конфлікт інтересів до затвердження порядку денного. Питання 29 із земель про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності площею 71360.
Один Косенюк.
Косенюк Володимир Володимирович за.
Одну хвилину, Володимир Володимирович, вам слово.
Питання 29 про затвердження проекту землеустрою щодо надання в оренду земельної ділянки комунальної власності. Конфлікт інтересів.
Дві заяви про конфлікт інтересів.
Все.
Лічильна комісія
29.
29 земельні.
зазначила.
Все.
Ще, будь ласка, зміни, доповнення. Немає. Добре, тоді прошу порядок денний затвердити, прийняти за основу і в цілому із запропонованими змінами. Прошу голосувати.
Білянівський, Васькевич, Завертана, Карпович, Коваленко, Корчак, Косенюк Володимир, Косенюк Олександр, Котко, Наумчук,
За.
За.
Онищук, Сивак, Сухоносова, Цибровський, Хоменко за, Швиденко, Шелудько.
За.
За 17 рішення прийнято.
Дякую. Тут це додатково.
Вони в порядку? Зрозуміло. Добре, шановні депутати, пропоную, приступаємо до розгляду питань порядку денного. Пропоную розглянути звернення депутатів Жашківської міської ради. Питання перше порядку денного та додаткове питання номер 1. Алла Васильівна, будь ласка, проект.
Це одне звернення поступило до нас від голови фракції «Європейська солідарність» Валентини Стасюк до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо забезпечення гідної заробітної плати педагогічним та науково-педагогічним працівникам. Звернення опрацьовано комісією та рекомендується до розгляду. Проекти рішень надсилалися, є потреба в зачитуванні звернень?
Немає.
І звернення про підтримку звернення до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Також надіслано, чи прочитати?
Це в одному проєкті рішення?
Ні, це два рішення, два питання.
Два питання, яке пропонується проголосувати об'єднано. Чи будуть заперечення?
Це перше і перше додаткове, так?
Да.
Да.
Перше буде додаткове не
Немає запитань, так?
Немає.
Прошу лічильну комісію провести голосування по питанню першому і додаткове питання номер 1 звернення до Президента України, Верховної Ради щодо підтримки плану перемоги. Прошу голосувати.
Білянівський, Васькевич, Завертана, Карпович,
За.
За.
Коваленко, Корчак, Косенюк Володимир, Косенюк Олександр, Котко, Наумчук,
За.
За.
Онищук, Сивак, Сухоносова, Цибровський, Хоменко за, Швиденко, Шелудько.
За.
За 17 рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до наступних питань. <clears throat> Питання з 2 по 11 питання торкаються бюджету громади. Ретельно опрацьовані комісією з питань планування бюджету та фінансів. Є пропозиція проголосувати об'єднано. Прошу перегляньте, будь ласка, ці питання. Якщо будуть заперечення чи якісь запитання до питань з 2 по 11 порядку денного, прошу задавати.
З 2 по 11 включно. Нема питань.
Немає заперечень.
Немає питань. Прошу лічильна комісія питання з 2 по 11 включно голосувати за основу і в цілому.
Білянівський, Васькевич, Завертана, Карпович, Коваленко, Корчак, Косенюк Володимир, Косенюк Олександр,
За.
За.
Котко, Наумчук, Онищук, Сивак, Сухоносова, Цибровський,
За.
За.
Хоменко за, Швиденко, Шелудько.
За 17 рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання з 12 по 18 і додаткові питання друге і третє порядку денного. Перегляньте, будь ласка, бо є пропозиція об'єднати і проголосувати
З 12
загалом.
включно і додаткові.
Питання з 12 по 18 включно і додаткові питання друге і третє по комунальних об'єктах. Питання торкаються передачі майна, затвердження актів приймання передачі майна, а також квартири з додаткових по вулиці Євгенія Любомльського. Передача майна, яке ми придбали для військовослужбовців. Роботизований комплекс «Воля», той самий із коптерів, тільки наземних, на гусеницях. Ми з бюджету виділяли кошти, закупили. Досить така, ну, я б не сказав, не те, що потрібна, а необхідна. Обладнання для наших військових, багатофункціональне, оскільки дозволяє доставляти боєкомплекти, доставляти будівельні матеріали, рятувати поранених. І, хоч і прикро це констатувати, але доставати тіла загиблих уже, яким потім можна передати рідним для того, щоб провести в останній путь тут, уже на батьківщині.
Запитань немає.
Якщо немає питань, тоді порядок денний питання з 12 по 18 включно і додаткові друге і третє. Прошу голосувати об'єднано.
Білянівський, Васькевич, Завертана, Карпович, Коваленко, Корчак, Косенюк Володимир, Косенюк Олександр, Котко, Наумчук,
За.
За.
Онищук, Сивак, Сухоносова, Цибровський, Хоменко за, Швиденко, Шелудько.
За.
За 17 рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання землевпорядкування. Також розглянуто комісію з питань земельних відносин, містобудування та охорони навколишнього природного середовища. Марина Юріївна, прошу підтвердити питання.
Так, всі питання були розглянуті на комісії, погоджені на розгляд сесії для затвердження.
Є пропозиція переглянути всі питання з 19 по 45 і проголосувати об'єднано. По питаннях дві заяви про конфлікт інтересів. Депутати Косенюк Олександр Володимирович, Косенюк Володимир Володимирович.
І виключити питання 29. Так?
Да.
Одне питання 29 із питань, за які вони голосували.
Голосуємо.
Ну, я чекаю все-таки ще хвилинку.
Голосуємо. Голосуємо.
Добре, тоді питання землевпорядкування з 19 по 45. Прошу голосувати за основу і в цілому.
Білянівський, Васькевич, Завертана, Карпович, Коваленко, Корчак, Косенюк, 29, конфлікт інтересів.
За, крім 29-го.
Косенюк Олександр,
За, крім 29-го.
Котко, Наумчук, Онищук, Сивак, Сухоносова, Цибровський,
За.
За.
Хоменко за, Швиденко, Шелудько.
За 17, крім 29, 15, рішення прийнято.
Дякую. Дякую за роботу, за плідну і продуктивну роботу всім депутатам, які опрацювали питання в робочих профільних комісіях. Питання досить ретельно вивчалися, не поспіхом. І за цього засідання сесії проводяться також оптимізовано, вважаючи на постійні обстріли і часті тривоги. В іншому, можливо, у когось є якісь запитання для обговорення, пропонуйте. А в роботі 26-ї сесії 8-го скликання оголошую перерву.
Дякую.
Дякую.
Дякую.